Автори всіх наших рубрик незмінно запрошують слухати їх, а зараз на хвилях Польського радіо для України ще одна актуальна тема. Королівська кам'яниця у Львові поверне собі колишню велич. Один із найцінніших архітектурних об'єктів міста відтепер перебуває під опікою Інституту POLONIKA. Це найдорожчий проєкт з консервації, реалізований в рамках програми «Охорона польської культурної спадщини за кордоном». Очікується, що роботи будуть завершені до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вартість інвестицій становить майже три мільйони злотих. Деталі проєкту знає Данута Наугольник.
Будівля історичного музею – це історична кам'яниця, розташована у центрі Львова, на східному фасаді площі Ринок. Кам'яниця Корнякта, інші її назви – це Королівська кам'яниця чи кам'яниця Собєських, складається з чотирьох будівельних блоків – фронтальної кам'яниці, бічних флігелів та тильної кам'яниці, які згруповані навколо видовженого подвір'я, найпопулярнішого в місті, так званого італійського дворика. Це внутрішнє подвір'я має три наземні поверхи і увінчане високим мурованим повноцінним аттиком з гребенем у вигляді складної скульптурної групи. Будівля музею знаходиться в межах об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО, а Національний інститут польської культурної спадщини за кордоном «Полоніка» ось-ось розпочинає відновлення фасаду будівлі. Питаю виконуючого обов'язки директора інституту Сильвію Триц про те, як вести такий проєкт в Україні, коли триває повномасштабне вторгнення.
To może trzeba by było zacząć od tego, że Instytut pomimo wojny na Ukrainie nadal prowadzi tam pracę i to właściwie w takim samym zakresie, w jakim robilibyśmy to, gdyby wojny pewnie nie było.
Варто почати з того, що інститут продовжує працювати в Україні, незважаючи на війну. Фактично ми робили б це в тому ж обсязі, і якби не було війни. Однак з цим пов'язані певні труднощі, такі як брак українських працівників, адже чоловіки, які займаються консервацією, значною мірою просто перебувають на фронті.
Natomiast no, są pewnego rodzaju utrudnienia z tym związane, chociażby ten brak pracowników ukraińskich, ponieważ no, mężczyźni, którzy zajmują się pracami konserwatorskimi, w dużej mierze po prostu są na froncie.
І, на жаль, цих працівників фізично немає. Проте, розуміючи ситуацію, в якій перебуває Україна, а також висловлюючи таку, так би мовити, солідарність з українцями, ми продовжуємо цю роботу.
I niestety, ale tych pracowników nie ma.
Ми обрали будівлю, яка, на мою думку, є одним із символів Львова.
No niemniej jednak, jak gdyby rozumiejąc sytuację państwa ukraińskiego i wyrażając też taką, myślę, solidarność z tym, z tym narodem,
Королівська кам'яниця є винятковою пам'яткою, як за своєю історичною, так і за архітектурною цінністю. Зараз вона знаходиться під опікою Львівського історичного музею.
І тут я хотіла би віддати належне нашим українським партнерам, без яких цей проєкт не існував би.
Prowadzimy dalej tę pracę i no tak, wybraliśmy obiekt, który jest, myślę, jednym z takich e, symboli Lwowa.
Проєкт довготривалий. Збір матеріалів, необхідних для виготовлення відповідної документації, триває вже кілька років.
E, Kamienica Królewska to jest wyjątkowy zabytek, zarówno mający wartość i historyczną, i architektoniczną.
Однак зараз ми перебуваємо на етапі, який дозволяє нам, так би мовити, вийти на будівельний майданчик. Вартість цього проєкту становить майже три мільйони злотих. Це величезний проєкт, і це найдорожчий проєкт в історії Інституту Полоніка.
Jest w tym momencie pod opieką Muzeum Historycznego Lwowa, trzy miliony złotych. Także ogromny budżet. Jest to najdroższy projekt w historii Instytutu Polonika.
Також питаю в своєї співрозмовниці, чому саме вибір впав на Королівську кам'яницю та що ще може зацікавити у цій споруді містян та гостей Львова.
To, co my widzimy z zewnątrz, czyli fasada kamienicy, która no, jest imponująca, to jeszcze nie jest wszystko, dlatego że od strony ulicy
Те, що ми бачимо ззовні, тобто фасад будівлі, вражає, але це ще не все. Ми також маємо чудове внутрішнє подвір'я, про яке дуже добре дбає історичний музей.
mamy takie no, krużganki i te krużnia, krużganki dają niezwykłe, niezwykłe wrażenie, jak wejdzie się do środka.
Це добре організоване місце. Гадаю, що багато людей, які будуть проходити повз будівлю та зайдуть всередину та побачать це внутрішнє подвір'я, будуть здивовані.
I myślę, że nie jedna osoba, która przejdzie obok kamienicy i wejdzie do środka i zobaczy te krużganki, to dopiero wtedy będzie zaskoczona.
У процесі підготовки до реставрації Львівський історичний музей провів перемовини з Інститутом Полоніка, було обстежено фасад, здійснено виконання проєктно-кошторисної документації та погоджено її з відповідними органами. А все для того, аби відновити цю перлину архітектури, продовжує Сильвія Триц.
Między innymi po to robi się takie prace, żeby nie tylko zabytek ocalić od zniszczenia, ale też nadać mu no, taki świeży wygląd, tak?
Це одна з причин, чому проводяться такі роботи, щоб не тільки врятувати пам'ятку від руйнування, а й надати їй свіжого вигляду. Думаю, що будівля справді має шанс отримати друге життя.
Myślę, że rzeczywiście tutaj
І для нас також дуже важливо, що це робиться саме зараз.
te, ten obiekt ma szansę zyskać drugie życie
Ми справді надаємо великого значення проєктам, які зараз реалізуються в Україні, саме через те, що триває війна.
i to też jest dla nas bardzo ważne, że to właśnie w tym czasie. My naprawdę ogromną wagę przykładamy do projektów realizowanych teraz na Ukrainie właśnie z uwagi na to, że jest tam wojna i właśnie dlatego, że chcemy, żeby nasi Ukraińcy naszymi prywatnymi przyjaciółmi po prostu czuli naszą obecność, czuli to, że nie zostawiliśmy ich w tej sytuacji.
І саме тому, що ми хочемо, щоб наші українські партнери, які часто також є нашими приватними друзями, відчували нашу присутність, відчували, що ми не залишили їх у цій ситуації.
Питаю, чи немає в інституту як установи, яка займається відновленням національної культурної спадщини та безпосередньо моїй співрозмовниці побоювання того, що ця робота може бути зруйнована однією російською бомбою.
Ja wielokrotnie się nad tym zastanawiałam i nawet gdybym miała ta bomba spaść, to myślę, że życie musi toczyć się dalej, a my musimy być silni w tym, w swoim postępowaniu i po prostu trzeba też wiary.
Я думала про це багато разів, і навіть якщо ця бомба впаде, я думаю, що життя має продовжуватися, і ми повинні бути сильними в тому, як ми це робимо. Для цього також потрібна віра. Треба вірити, що в якийсь момент цей конфлікт закінчиться, і те, що є прекрасним, залишиться.
Trzeba wiary w to, że w pewnym momencie ten konflikt się zakończy i to, co piękne, pozostanie.
Культурна спадщина, мистецтво має можливість вижити, і навіть якщо це станеться, воно того варте.
Kulturowe, sztuka ma do siebie to, że naprawdę potrafi przetrwać i nawet jeżeli tak by się zdarzyło, to jest warte.
Зверніть увагу також на те, що якщо ми вкладаємо в нашу роботу наші зусилля, але також і наші серця, я думаю, це є доказом нашої відданості львів'янам, українцям, які не тільки відчувають підтримку і допомогу, а й відчувають, що ми справді тут, що ми приїжджаємо, що ми працюємо разом, що ми робимо цю роботу у Львові.
Natomiast proszę też zwrócić uwagę na to, że jeżeli my inwestujemy, jeżeli my wkładamy w swoją pracę, wysiłek, ale też i serce, to myślę, że to jest też dowód naszego zaangażowania dla, dla Lwowian, dla Ukraińców, którzy nie tylko wtedy słyszą to, że jesteśmy z wami, że chcemy wam pomagać, tylko czują to, że rzeczywiście tam jesteśmy, że przyjeżdżamy, że razem z nimi pracujemy, że wykonujemy tę pracę we Lwowie.
Переконана, що це також дає відчуття того, що ми повинні як нації товаришувати і підтримувати один одного. Всі ці труднощі, про які ми говоримо, тобто цей брак електроенергії, ці постійні тривоги, тому що не будемо приховувати, ці тривоги є, і це вносить великий дискомфорт у повсякденне функціонування.
I to nie dość, że daje im poczucie naszej obecności, to myślę też, że utwierdza ich w przekonaniu, że powinniśmy jako narody być przyjaciółmi i wspierać się nawzajem.
Усі ці проблеми і це усвідомлення того, що відбувається, також дає нам відчуття, що у нас є місія в Україні, що це не просто черговий проєкт, щоб поставити галочку в нашому списку або ще одна справа, яку потрібно зробити і забути про завтрашній день, а що ми справді долучаємося до цього, тому що ми знаємо, наскільки це важливо для українців, і ми усвідомлюємо, що, на жаль, ця робота не зовсім безпечна.
Tak sobie myślę, że te wszystkie takie utrudnienia, o których my mówimy, czyli brak prądu, te, te ciągłe alarmy, kolejne w naszej liście, bo wiemy, jak to jest ważne dla, dla Ukraińców i mamy świadomość tego, że no niestety, ale nie do końca te prace są bezpieczne.
Масштаби цього проєкту вражають. Його вартість, як вже було згадано, майже три мільйони злотих, а завершення заплановане на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że ten projekt to jest trochę finisz, dlatego że on był poprzedzony naprawdę długimi badaniami i my dopiero teraz dowiadywaliśmy się, jak w szesnastym wieku wyglądało budowanie tej kamienicy, jak ona powstawała, jakie były etapy.
Треба розуміти, що цей проєкт – це певною мірою фінішна пряма, адже йому передували дуже довгі дослідження. І тільки зараз ми з'ясовуємо, як це було – будувати цей будинок у шістнадцятому столітті, як він створювався, які були етапи. Тож це також було відкриттям історії не тільки цієї будівлі, але й людей, пов'язаних з нею. Оскільки будівля переходила з рук в руки, це були не випадкові люди, це були історично важливі люди, і знання, які ми отримуємо, проводячи це дослідження, так само важливі, як і кінцевий результат у вигляді того, як королівська кам'яниця буде відреставрована.
Więc to było też odkrywanie historii nie tylko tego obiektu, ale osób z nim związanych. Dlatego, że kamienica przechodziła z rąk do rąk. To nie byli przypadkowi ludzie, to byli ludzie ważni historycznie.
Ми їздимо туди як до себе додому, і більшість моїх колег їздять до Львова дуже охоче.
Jak gdyby wiedza, którą my czerpiemy z prowadzenia tych badań, jest równie ważna jak ten końcowy efekt w postaci tego, jak zostanie kamienica królewska odrestaurowana.
І насправді я думаю, що для них цей проєкт також є певним увінчанням тієї багаторічної роботи, яку вони робили для розбудови різного роду відносин з Україною. Будьмо щирими, ми не можемо реалізувати такий величезний проєкт самотужки, і те, що ми перебуваємо саме на цьому етапі, свідчить лише про добру волю всіх сторін і величезну відданість справі, і за це я справді дуже вдячна своїм колегам.
My jesteśmy też bardzo wdzięczni za to, że możemy to robić, za to, że jak jedziemy do Lwowa, to tam czekają na nas zobaczeni jak doma. I naprawdę jest ten etap, jakby się jesteśmy na etapie, który... I za to jestem naprawdę bardzo wdzięczna, także serdecznie dziękuję moim współpracownikom.
Це другий проєкт на площі Ринок, який історичний музей проводить з іноземними партнерами. Раніше була відреставрована чорна кам'яниця за фінансової підтримки Сполучених Штатів. Марта Кручинська, координаторка проєкту з відновлення Королівської кам'яниці, розповідає про вже реалізовану частину проєкту Інституту POLONIKA та те, що чекає ще попереду.
Instytut ma od początku trudne warunki, bo zaczęliśmy pracę w ogóle jako instytut w dwa tysiące osiemnastym roku.
Інститут POLONIKA від самого початку зіштовхувався з труднощами під час реалізації цього проєкту, тому що робота над ним почалась ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
W dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła pandemia, zamknęli granice. W dwa tysiące dwudziestym wybuchła wojna, ale mimo wszystko próbujemy jakoś pracować.
У дві тисячі двадцятому році почалася пандемія, саме тоді закрили кордони.
W tej chwili największym problemem jest niestety
У дві тисячі двадцять другому році почалася війна, але ми все одно намагаємося працювати.
pobory do, do naszych ukraińskich pracowników zabierają do wojska, natomiast no, Polacy nie zawsze chcą to bardziej to jest obawa ze strony ich rodzin.
На даний момент, на жаль, найбільшою проблемою є призов, тобто наших українських співробітників забирають до армії, а поляки не завжди хочуть їхати в Україну через страх. Це більше страх з боку їхніх родин, тому що якщо вони самі приїжджають раз чи два, то виявляється, що вони можуть нормально працювати, адже обстрілів у цій частині країни не так багато.
Oni sami tak raz, dwa razy przyjadą, to się okazuje, że można normalnie pracować, a ostrzałów nie ma, tam obrona to jest jedną godzinę i
З іншого боку, у них є сім'ї, і, на жаль, ці сім'ї забороняють їм приїжджати сюди. Незважаючи ні на що, ми намагаємося працювати. Ми ставимо рештування, і коли ми його завершимо, а це має бути наприкінці тижня, ми піднімемося на рештування і подивимося, що там, адже ми робили лише попередні дослідження.
niestety zabraniają im tutaj przyjechać. Mimo wszystko próbujemy, <laughs> działamy. Kamienica jest w tej chwili na tym etapie, że stawiamy rusztowania i jak je postawimy do końca, powinno to być pod koniec tygodnia, to wchodzimy na rusztowanie i tak naprawdę około okazuje się, co tam jest, bo były robione badania.
Загалом ми займаємося цією будівлею з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми почали з програми консервації скульптурної групи, яка увінчує будівлю і перебуває в дуже поганому стані. Наразі її обгородили сіткою, адже вона знаходиться з боку ринкової площі, а саме там ходять люди, і з висоти майже двадцяти метрів щось може впасти і вбити когось.
W ogóle zajmujemy się tą kamienicą, kamienicą od dwa tysiące osiemnastego roku.
У дві тисячі вісімнадцятому році була розроблена програма робіт лише для скульптур, а згодом ми подумали, чому б не поширити роботу на весь фасад.
Na początku zaczęliśmy od programu prac konserwatorskich na, na tej grupie rzeźbiarskiej, która występuje na tej, która jest w bardzo złym stanie.
У дві тисячі двадцятому році ми почали архівні пошуки. Після двох років архівних пошуків ми вже багато знали про зміни, яких зазнала кам'яниця за час свого існування.
W tej chwili jest zamknięty siatką ogrodniczą, bo to jest przy Tutaj w tym są ludzie, przez właśnie przez nie ma coś zrobić.
Вона була зведена у тисяча п'ятсот вісімдесятому році і перебудована з двох готичних будинків купцем грецького походження Костянтином Корняктом.
W dwa tysiące osiemnastym został zrobiony program prac samych rzeźb, natomiast potem stwierdziliśmy, że czemu nie rozszerzyć prac na całą fasadę.
Також після двох років архівних пошуків ми вже знали, що там більш-менш змінилося. У дві тисячі двадцятому році ми почали лабораторні дослідження каменю, гіпсу, металу, дерева, усіх матеріалів, які використовувалися для спорудження будинку.
W dwa tysiące dwudziestym roku rozpoczęliśmy kwerendy archiwalne.
Дослідження ще продовжувалися в дві тисячі двадцять першому році, а в дві тисячі двадцять другому році був створений проєкт.
Po dwóch latach kwerend archiwalnych już dużo wiedzieliśmy na temat tego, jak, jakim przemianom ulegała kamienica w ciągu istnienia.
Через особливості українського законодавства нам довелося де-факто робити два проєкти. Один польський, який ми виставили на тендер у Польщі, а український мав отримати схвалення Міністерства культури, а також був підставою для отримання дозволу на проведення консерваційних робіт.
Ona została ukończona w tysiąc pięćset natomiast ukraiński musiał zdobyć akceptację Ministerstwa Kultury i był też podstawą do uzyskania zezwolenia na prace konserwatorskie.
Варто нагадати, що Королівська кам'яниця – це пам'ятка архітектури національного значення в Україні. І, як вже було згадано, зведена вона була ще в тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Після ренесансної перебудови у тисяча дев'ятсотих роках тут збереглася єдина українська пам'ятка світської готики п'ятнадцятого століття – готична зала. Чим же ще цікава ця споруда і якою є її історія, продовжує Марта Кручинська.
Wspomniałam o tym kupcu Konstantym Korniakcie, który przebudował dwie gotyckie kamienice na dużą kamienicę o wystroju renesansowym.
Я згадувала про купця Костянтина Корнякта, який перебудував дві готичні кам'яниці у велику будівлю з ренесансним оздобленням. Його син продав її отцям капуцинам, які мали намір зробити костел, але врешті-решт продали її батькам Яна Третього Собєського.
Jego syn sprzedał ją ojcom kapucynom, którzy zamierzali zrobić kościół, ale ostatecznie sprzedali ją rodzicom Jana trzeciego Sobieskiego.
Від тисяча шістсот сорокового року будівля належала родині Собєських. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році Ян Третій Собєський вирішив перебудувати інтер'єр, оскільки раніше він зупинявся в архієпископському палаці, коли відвідував Львів, а цього разу вирішив перетворити його на королівську резиденцію.
tysiąc sześćset czterdziestego roku ona była własnością Sobieskich. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym ósmym roku Jan trzeci Sobieski zdecydował o przebudowie wnętrz, bo wcześniej bywał we Lwowie, zatrzymywał się w pałacu arcybiskupiego, a tym razem postanowił przerobić na, to na rezydencję królewską.
Будівля перебувала у власності родини Собєських та їхніх нащадків Жевуських до тисяча дев'ятсот восьмого року, коли її викупило місто Львів, і місто вирішило створити музей Яна Третього Собєського, що проіснував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
I w kamienica była w posiadaniu Sobieskich i ich tam potomków Rzewuskich do mniej więcej chyba tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy nabyło ją miasto Lwów i postanowiło tam zrobić Muzeum Jana trzeciego Sobieskiego, które funkcjonowało tak mniej więcej do trzydziestego dziewiątego roku, ale to było pierwsze muzeum Jana Sobieskiego
Це був перший музей Яна Третього Собєського у світі. Зараз це історичний музей, одна з філій Львівського історичного музею, але меморіальні речі Собєського також там зберігаються. Варто додати також, що архівні пошуки, які ми розпочали у дві тисячі двадцятому році, вони дали настільки багатий матеріал, що вони продовжуються і буде видана монографія про королівську кам'яницю польською та українською мовами.
W tej chwili jest tam Muzeum Historyczne.
Вони справді знайшли унікальну інформацію з львівських архівів, польських архівів, архівів у Вільнюсі.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Miało to być trzymane w tajemnicy, ale niestety już poszło w eter.
Цього року вони збираються досліджувати архіви в Яссах, тому що хочуть знайти матеріали про Костянтина Корнякта, який мав якийсь контакт з великим молдовським господарством.
Kwerendy archiwalne, które rozpoczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, przyniosły tak bogaty materiał, że one są kontynuowane, zostanie zabezpieczone.
Архіви, що стосуються саме цього періоду, знаходяться у Яссах, Румунія. Також будуть вивчатися архіви в Дрездені та Відні.
Jakieś tam kontakty i, i archiwa dotyczące właśnie tego okresu są w Jassach w Rumunii. Będą jeszcze badane archiwa w Dreźnie i w Wiedniu.
А про найдорожчий, а відтак наймасштабніший проєкт Національного інституту польської культурної спадщини за кордоном «Полоніка» з відновлення фасаду Королівської кам'яниці у Львові Польському радіо для України розповідали виконуюча обов'язки директора інституту Сильвія Триц та координаторка проєкту Марта Кручинська.
А підготувала цей матеріал Данута Наугольник.